Рівно 4 роки тому назад, і за цей час ми дуже-дуже суттєво змінили свою програму, думаємо, що на краще. Ви сьогодні можете почути, ну, мабуть, такі пісні, які ви ще ніде не чули. Тому ми від щирого серця запрошуємо вас, будемо вам дуже вдячні. Фрістайл Фореве, Трускавець же саме. У вас, дорогі наші шановні наші гості, а також мешканці цього прекрасного дорогого міста Трускавець. Чекаю вас на в палаці Шевченка о 19.30. Гуд фрістайл до зустрічі. І ще важливе оголошення. Справа в тому, що сьогодні, саме тут у Трускавці відбудеться прем'єра нашої нової пісні. Так що приходьте, ви будете першими слухачами. Чекаємо ягідка маленька, гурт фристай на є чудова нагода поспілкуватись, фотографувати, взяти автографи. Тож запрошуємо до нас поближче. Легендарна група Пристайл сьогодні в Троскавці о 19.30. Тож запрошуємо. Квиточки продаються. Золотійки ти в нов... 12 липня на концертну програму запрошує співа композитор, автор, виконавець їх пісень, Роман Скорпіон. Супроводі шоу-балету з концертною програмою Україна переможе. 10-го співає народний артист України Павло 11-го – гордість України Національної академії. Нагадаємо, зараз сам тут, поруч з нами. І У вас є чудова нагода поспілкуватись, фотографуватись, взяти авторами. Запрошуємо. З тобою вже так давно можна зняти про нас кіно. кін. Робить капітсні. запрошує на українські вечорниці 13-го співає легенда української естради, народна артистка України.